Привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. Я як людина, яка взагалі не знає, що їй робити в цьому житті, але дуже хоче це щось знайти. Що це мені дасть, якщо я не буду займатися, чи приведе воно мене до того способу життя, який я хочу вести. Зараз лежу на парапеті. Скажу те, що зараз цей процес очікування, він не для того, щоб дочекатися до чогось. Я переживаю цей процес просто заради того, щоб був цей процес. Те, що я мав сьогодні зробити, я вже зробив. Пішов до лора, мені перевірили слух, все добре, бо я вже все зробив. Чим мені займатися? Да хрен знає. І залишається мислити, як провести цей день з користю. А чого з користю? Чого я не можу просто покайфувати, повеселитися, потусити? Да я не вмію тусити, мені треба навчитися. Це жесть. Я, мабуть, жаднічаю, жаднічаю грошей на всякі розваги або принаймні, щоб себе побалувати. Солодкі я рідко купляю. І тому я можу бути такий засмучений, тому що не вмію, просто не вмію розважатись. В попередньому своєму відео я розказував, що вчора я зробив першу покупку з власної зарплати, коли ці продукти буду їсти тільки я. Тому що ця вся покупка залежить тільки від мене. Тільки я це буду їсти, і ніхто не може це зробити за мене, бо нікого немає. Сьогодні друга покупка була. Я купив більше солоденького. Нутелли. Ніколи не купляв. Ніколи. Був в Бідронці і зараз покажу, що я купив. Не знаю поки, де купити можна тарілки, тому я купив собі <laughs> одноразові тарілки. Так само одноразові виделки, хоча вони дерев'яні, вони не пластикові. Зламати їх буде важче, ніж пластикові. Солоденького купив пончик. Я все життя хотів отакі круглі пончики попробувати. І один раз це було десь взимку. Я теж вже був в Польщі, але це був всього лише раз. Один раз попробував і забув. А тут я купив їх три. Різних, різних. Бляха, нутеллу я ніколи не купував сам, а пробував її раз. Знаєте, що скажу? Варто себе все-таки балувати. Тому що я от взяв пончик, вже понадкусював. Файний, обалденний. Це не той, що з дирочкою. Тут замість дирочки ще є тісто. Плюс начинка шоколадна. Ну бомбезно. Ах, варто себе балувати. М. Шоколад прекрасний. Як це ж класно. Угу.
Треба привчити себе до культури любові до себе, а я ж не дозволяю собі це робити. Тому що мені якось неприємно розуміти те, що в моїй країні люди страждають, а я балуюсь, купляю собі вкусняшки, можу купляти собі вкусняшки. Дуже неприємно це визнавати. Але що, краще підтримувати їх, так само мучитись, як вони. Да що ж це за життя? Вони, на жаль, не мають можливості жити. Принаймні поки що. Так, як ми це можемо. Якщо я маю можливість це робити, я зобов'язаний використовувати цю можливість. А ще, а ще я купив собі резинки. Резинки! Спеціально! Для мотивації. Треба ж гроші зв'язувати. Велику купу, велику котлету грошей треба зв'язувати в резинки. Ото то да. Людина не знає, чим хоче займатися, але з таким ентузіазмом купляє резинки, розказує про це, тому що знає, що велика кількість грошей однозначно буде в неї. Заговорив за мотивацію, так зараз підемо в Медіа Експерт, магазин електроніки, подивитися ноутбук. Oh yes! Що я зрозумів, це те, що я свою ранню рутину покачати голос не виконав. Тому буду це робити прямо зараз. Хотіли мотивашку? От вам мотивашка. Заходжу прямо в мотивашку. Ує! А, тут двері власноруч відкриваються. Ну що ж, хрін з ним. Ноути. Бімба. Ну що може бути крутіше за це во? Що, три двісті? Ryzen. О, Intel i-Core за дві триста. В бюджет, в бюджет входим. Intel Core ай п'ять, те, що я люблю. одинадцяте покоління, ну бомбічно. По характеристиках написано. Пушка. Конечку вже знімаю вдома і скажу вам тільки щасливо. Всього вам найкращого.